Від малого до великого усі спішать на щорічні музейні гостини. Традиційне фольклорно-етнографічне свято відбувалося 24 травня на території обласного краєзнавчого музею та навколо нього. На ярмарку були присутні майстри майже зі всієї України. Приїхали новачки, ті, хто займається своїм ремеслом не так давно, але були й почесні учасники ярмарку. Для майстра із Рівного Петра Гаврилюка цьогорічні музейні гостини стали 24-ми.
З 92-го року я весь час виставляю свої вироби. Мене єдине, що, мабуть, в цінах. Тоді я продавав по 10 гривень, зараз трошки продаю дорожче.
Ціни на ярмарку коливалися від 6 гривень за дрібничку для кухні аж до 16 тисяч за пару власноруч викованих стільців у формі мексиканців з велетенськими сомбреро, які у спеку зможуть сховати у затінку того, хто на них відпочиває. Більш вишуканих та жіночних речей на ярмарку теж було вдосталь. Масштабний вибір авторських прикрас, аксесуарів для волосся та біжутерії, які виконані різними техніками та стилями, дали сотням рівнян задовільнити власний смак. Троє народних майстрів із Тернополя привезли на музейні гостини вироби із бісеру, чеського скла та коралу. Майстри кажуть, що найбільшою популярністю намиста та сережки ручної роботи користуються на Західній Україні.
Подобається нам Рівне. Буваємо тут вже, приїхали до вас вже третій раз. Вже за 2 роки. В прошлому році, прошлого тижня були Івано-Франківськ, Ужгород вже цього року, Коломия. Ну, це саме таке почали з Коломиї, і так це вже п'ятий фестиваль цього року.
Ще одним видом хендмейду, який був представлений на ярмарку, є декоративна лялька. Такі ляльки часто несуть в собі і сакральний зміст. У своєму домі їх прагне мати ледь не кожна молода дівчина. Ляльки оберегові, авторські, ігрові. В колекції майстрині Олени Сіренко їх понад 150. На ярмарок жінка взяла лише найкращі.
Оце кіт-ковбасник, це кіт нахаба. Спить на ковбасі, бачите, який? Оце кіт нахаба. Це закохані котики. Бачите? Закохані, ситцеві котики закохані. Це ангел, весільний ангел до шлюбу. Це мрійливий ангелочок. А це мамин ангелочок. А є ще в мене баба Яга. Баба Яга в хаті кожній повинна бути. Для того, щоб не прилетіла чужа і не зайняла місце господині.
Гостям свята пропонували можливість участі у різноманітних майстер-класах. Любителі смачного змогли скуштувати страви національної кухні, приготовані на відкритому вогні. На початку алеї Короленка працювали волонтери. Гостей свята зустрічав рівненський гурт «Мангуст». Учасники захоплюються музикою з дитинства, а під назвою «Мангуст» виступають майже 3 роки. Музиканти представили власні композиції та авторські обробки відомих світових пісень.
Щойно звареною ароматною кавою, яка чудово смакує зі шматочками духмяної випічки, у міні-кав'ярні могли поласувати як дорослі, так і діти. Заклад «Кавова кімната», який у Рівному працює лише один рік, вже має чим потішити рівнян.
Ну, у нас в закладі унікальним є те, що ми працюємо тільки з свіжо обсмаженою кавою, 100% арабікою. У нас є вибір різних кавових напоїв, є кава по-східному. А також у нас є своя власна випічка, яку ми печемо, цікаві десерти. Кожен день все свіже привозимо.
Усе дійство під стінами музею супроводжувалося прямою трансляцією на телеканалі «Ритм». Кожен бажаючий, хто одягнув у цей день вишивану сорочку, зміг сфотографуватися на фоні банеру та логотипу каналу. Усі знімки братимуть участь у конкурсі, який організувала команда телеканалу «Ритм». Ім'я переможця стане відомим вже незабаром. Хмарне небо та прохолодна температура не зіпсувала свята та настрою рівнян. Зовсім навпаки, цьогорічне свято було наймасовішим порівняно з іншими роками, відзначають музейники.
Я тут кожен рік <laughs> ходжу, але зараз тільки дивлюся, що цього року дуже велике. Іменно, що розмах набагато більше.
Насичений цей тиждень, наскільки він був насичений подіями яскравими, цікавими для всіх рівнян. І апофеоз цього всього – це, звісно, музейні гостини. Це взагалі, я не очікувала, що стільки всього буде.
Наступний музейний ярмарок відбуватиметься за традицією у третю неділю травня, але вже у 2016 році. Тетяна Іващук, Дмитро Спіченко у ритмі подій.